Про людство встигнеш, про людей подумай. Рівненський міський палац дітей та молоді репрезентує 20 років відповідальності, ювілейний 20-й традиційний благодійний марафон з вірою в майбутнє. Щодня з 24 квітня до 3 травня у палаці виставки, вернісажі, дійства, вечірки, вистави, перформанси, арт-теги, флешмоби, фестини, ювілеї, концерти та шоу і навіть етноколо. Незабутні видовища задля адресної допомоги чотирьом талановитим випускникам палацу, трьом дітям із вадами здоров'я з особливої дитини та діткам, що лікуються в онкогематології обласної лікарні. 24 квітня, п'ятниця, 15:30, прем'єра дитячої казки «Неспляча красуня», зразковий театр студія «Маленький принц». 16 година «Палітра добра», відкриття арт-виставки творчих робіт учнів школи образотворчого мистецтва та фоторобіт вихованців та педагогів ПДМ до 20-річчя благодійного марафону, фоє першого поверху. 18 година – відкриття 20-го благодійного марафону з вірою в майбутнє, концерт народного ансамблю сучасного танцю «Light Dance Company». 25 квітня, субота. О 12-й вистави переможців міського огляду конкурсу шкільних драматичних колективів, гуртків та лялькових театрів з Україною в серці. О 16-й годині хода містом. Урочиста посвята учасників благодійного марафону 2015. Святковий флешмоб на Майдані Незалежності. О 19:30 концерт народної рокабілі команди «От Вінта» на Майдані ПДМ. 26 квітня, неділя. О 10-й розпочнеться першість ПДМ з художньої гімнастики у залі масових заходів. 13 година – прем'єра вистави «Коли любиш», зразковий театр студія «Маленький принц». 14 година – концерт зразкового ансамблю сучасного танцю «Лайт». 18 година – концерт зразкового хору «Віват Музико». О 19-й прем'єра вистави «Додому», Народний театр від ліхтаря. 27 квітня, понеділок. О 16 годині прем'єра вистави «Коли любиш», зразковий театр студія «Маленький принц». 18:30 – концерт зразкового духового оркестру та учнів профільної музичної школи. 19 година – концерт зразкового ансамблю східного танцю «Орхідея». 21:00. Жан-Поль Сартр. Вистава «За зачиненими дверима». Театральна лабораторія «Відсутність». Прийди і допоможи дітям повірити в майбутнє. З 24 квітня до 3 травня свято творчості, добра, турботи та радості у Палаці дітей та молоді чекає саме на тебе. Долучися до добра, і тобі воздасться.